Всім привіт! Ви на каналі Electroplay. Я сьогодні знімаю першу серійку про Need for Speed Most Wanted на телефоні. Моє перше відео це Need for Speed. Не знаю, чи я далі буду знімати. А сьогодні, ну, вибачте, що в мене зламка. Вибачте. Ну, я вам сьогодні, ну що, ну, буду стріт рейсити. Ну, машина класна. Зараз, коротше, всі порозпакуємо. Bugatti Veyron Supersport. Ну, давайте постартуємо її. Що вона швидка? Чи ні? Відео буде йти мінімум 5 хвилин, 10 хвилин, може. Ну, да, тут не скажеш, Бугатті так Бугатті. Жигулі так Жигулі, Порш, ой, Бугатті так і Бугатті. Бугатті то Бугатті. Бугатті то люкс. Ну, Lexus тоже люкс. Ну, Бугатті краще. Ну, Бугатті Chiron подобається, ну, Бугатті Veyron. Ну, все. Йой, ті гравці завали Need for Speed, вони взагалі забули про Need for Speed. Наприклад, я скачав взломку, вони мене не банять. Вони взагалі забули про цю гру. Вони тільки думають над Asphalt 8 і Real Car Racing 3. От, наприклад, я скачав взломку, мене там в Real Racing Car, коротше, в Real Racing, коротше, Real Car Racing 3 мене забанили. Скачав взломку Asphalt 8, забанили. От, скачав взломку, не банили. Не знаю, я вже граю десь її один день. Я тільки в Real Racing Car 2, коротше, Car 3. Во, я тільки пройшов першу гонку починаючу, і мене зразу забанили. А от в Asphalt 8 я тільки зайшов в гру і забанили. А тут вже один день їжджу, нічого не банять, нічого. Ну да, ми трошки побили Бугатті. Трошечки.
Грати, це для мої ігри. Чесно. Ну, так. Що таке у нас? Дисплей, Бугатті, Ламборгіні, Мерседес, і 9. Я візьму, наприклад, мені подобається Lamborghini, Aventador, Aventador. Пропускаємо в нього це бистріше і це. Колір, колір, колір чорний. І поїхали. Мені подобається Бугатті. Ой, який Бугатті? Lamborghini Aventador. Ну, то він всім подобається. Блін, ми так швидко доганяємо М6, Субаріка і Шелбі Форд. Форд Мустанг Шелбі. Юпсель. Чуть не розбила Бугатті. Ой, та блін, я плутаю завжди Бугатті з Ламборджині. Блін, в неї такий зад тупий. Я не знаю, це вже третє відео підряд. До речі, одне з них йде 30 хвилин. Півгодини. Можна скачати 5 відео. 5 відео за день. Ні, вона швидко валить. Ну, Бугатті швидкіше, звісно. Йосип. Задивився на відео. Скріник. Зробили. Зробили. Коп мене дістали. Або я забув, може, на М6 була. Ну, а на цьому ми, напевно, будемо закінчити. А з вами був Олег Плей. Всім удачі, всім bye!